Ловіть рецепт смачного лимонаду. Для лимонаду нам потрібно 4 лимони, 400 г цукру, 2 апельсина, м'ята та імбир. Спочатку у 4 літрах води ми заварюємо сироп до повного розчинення цукру. Завдяки імбирю та м'яті цей лимонад виходить дуже освіжаючим. Добряче промиваємо всі наші фрукти, щоб вони у нас були чистенькі. А тоді приступаємо до найцікавішого. Наших два апельсини нам потрібно нарізати на слайси. Коли я хотіла приготувати цей лимонад, я передивилася різні рецепти, та не всі мені вони були до вподоби. І тут мені прийшла ідея, власне, апельсини злегка проварюються в нашому сиропі, а за той час ми беремо, вичавлюємо з них сік. Лимони краще брати соковиті, щоб у нас вийшло багато лимонного соку. Ух, як скривився з лимоном! Наступним буде листя м'яти, нарізаного імбиря. І лише в кінці до холодного сиропу ми додаємо сік, додаємо лід і смакуємо.